Вітаю всіх любителів містики та страшних історій. Не забувайте підписуватись та ділитись моїми відео з друзями. Для тих, хто хоче підтримати розвиток каналу фінансово, посилання на донат в шапці профілю та в описі. А ми починаємо. Дід мій був людиною дивною, завжди нелюдимий, мовчазний. Моя мама не любила надовго затримуватися в нього. Її короткі відвідування ставали останнім часом все рідші. Мене вона брала до діда рідко. Я боявся, побачивши літню людину з густою бородою, а його старого будинку зі скрипучими половицями і вічно заштореними вікнами, панічно боявся. Раніше мені здавалося, що цей будинок нагадує звалище всякого нікому не потрібного барахла. До речі, в цьому й полягала основна дивина мого діда. Усі кімнати його старого будинку були просто завалені речами, цінність і призначення яких ніхто не розумів. Якісь книги, картини, різні скриньки і ще купа всякого мотлоху нагромаджувалися на полицях, столах і етажерках. Таким же мотлохом була завалена комора, на дверях якої висів великий замок. Коли мені доводилося бувати у діда, на мене наводили панічний жах невідомі особи, які дивилися з полотна запорошених портретів. Іноді я гортав книги, але картинок у них не було, а запах старого, яким наскрізь просмердівся будинок, мені зовсім не подобався. Сам дід не був зі мною особливо ласкавим, часто прикрикував чи погрожував мені пальцем, якщо я підходив до тієї чи іншої речі. Якось мені здалося, що в коморі хтось порається. Я злякався, прибіг до кімнати і притулився до діда. Дід боляче штовхнув мене і сказав, що якщо я ще раз підійду до дверей комори, то мене точно потягнуть величезні щури, які там живуть. Його слова відбили у мене всяке бажання бігати по кімнатах, розглядаючи зібраний дідом мотлох. Згодом ми з мамою переїхали в інше місто, і я більше ніколи не був в гостях у діда. Навчання, нові друзі, а згодом робота затягли мене у життєвий кругообіг. Справжнім ударом для мене стала смерть мами після тривалої хвороби. Свого діда я побачив на її похороні. Він зовсім не змінився. Високий, сутулий, бородатий. Дивно, але навіть тоді ми з ним не поговорили. Він поїхав одразу після похорону.
Після цієї зустрічі пройшов вже майже рік. А вчора мені зателефонували і сказали, що мій дід помер два тижні тому і просив повідомити мені про це тільки після його поховання. Хіба це не дивно? Не чужа мені людина, рідна кров, а замкнувся в собі, огородившись від усього живого. Знаю я про нього небагато. Мама ніколи не розповідала мені про діда. Мені відомо, що він воював. Після війни працював геологом, часто був у роз'їздах, а вийшовши на пенсію, оселився у великому будинку та повністю віддався своїй пристрасті. Чи можна назвати пристрастю колекціонування навіть не антикваріату, не знаю. Багатьом речам, наскільки я пам'ятаю, місце на звалищі. Таксі повільно підкотило до дідового будинку рано вранці. Я трохи постояв біля хвіртки, оглядаючи будинок здалеку. «Вітаю! Ви, мабуть, онук Єгора Васильовича». Я озирнувся. Біля мене стояла немолода жінка у старому фартуху. «Я сусідка, живу навпроти. Горе яке!» – заголосила жінка. Після довгого монологу вона дістала з кишені фартуха зв'язку ключів і простягла її мені. Єгор Васильович хотів, щоб я тільки вам віддала, особисто в руки. Мені найменше зараз хотілося розмовляти з кимось. Тому, пробурмотівши слова подяки, я рішуче відчинив хвіртку. Будинок зустрів мене похмурою тишею. Ні співу птахів у недоглянутому садку, ні гавкоту собаки. Я відкрив важкий висячий замок на вхідних дверях і зробив крок за поріг. У ніс мені вдарив знайомий з дитинства запах нафталіну, плісняви та старіння. Насамперед я розсунув штори і відчинив всі вікна, даючи проникнути свіжому повітрю. Потім я сів на диван і озирнувся. Так, довго мені доведеться розгрібати ці завали, наводячи тут порядок. Конкретного плану дій у мене не було. Сходжу на могилку діда, улагоджу справи з документами, викину весь мотлох, через рієлтора виставлю будинок на продаж і поки що все. Розгрібати завали з паперів та речей я почав того ж дня. Спочатку я оглядав кожну річ, потім я кидав її в купу на велике покривало кинуте на підлогу, а коли купа ставала пристойною, я виносив все у двір і звалював ближче до хвіртки. Так минув мій перший день перебування в будинку покійного діда.
Наступного дня, тільки-но взявшись за папери, я натрапив на великий конверт, вміст якого спантеличив мене. Це був своєрідний заповіт чи остання воля діда. Дорогий мій онук, якщо ти читаєш цей лист, значить доля тебе привела до цього дому, а я вже покинув його назавжди. Всі останні роки свого життя я шкодував, що так і не став тобі по-справжньому дідом. Мабуть, ти не дуже хотів повертатися сюди. Тебе мусить бентежити сама обстановка мого дому і чудасії старої людини. Хочу пролити світло на деякі обставини мого життя. Все своє життя я присвятив пошуку речей, дивних та страшних. А страшні тому, що власникам своїм вони завдавали одні біди та неприємності. Інакше кажучи, ці речі прокляті. Перш ніж принести таку річ у будинок, я довго і ретельно збирав відомості про її власника, дізнавався про обставини незвичайного. Повір, багато з того, що знаходиться в стінах цього будинку, становить для людей, які перебувають у незнанні, велику небезпеку. Ти можеш на власний розсуд чинити з усім скарбом і домом, але те, що знаходиться в коморі, має бути обов'язково знищено. Спали все, що знаходиться там, незважаючи на особистий інтерес чи видиму цінність. Все своє життя я був охоронцем, але звалювати на тебе цей тягар не хочу. Ще раз прошу, пробач мені і знищи все, що знаходиться в коморі. Твій дід Єгор Васильович. Я прочитав кілька разів цей короткий лист, адресований мені. Я ніколи не вірив ні в потойбічне, ні в містичне, тому не знав, що й думати. Поступово здивування та спантеличеність змінила цікавість. Мені дуже хотілося дізнатися, що ж знаходиться за дверима кімнати наприкінці темного коридору. Цієї ночі я довго не міг заснути. Сама обстановка будинку була моторошною. Мені здавалося, що я чую тихе шарудіння десь поруч. Може, це миші, якими завжди кишать старі будинки, не знаю. Ранок прогнав нічні страхи та приніс міцний сон. Прокинувся я пізно і після сніданку вирішив оглянути вміст комори. Щоправда, мені довго довелося шукати ключа. Двері цієї кімнатки були зроблені на совість, міцні, важкі, до того ж зачинені на величезний висячий замок, що тримає сталевий навіс.
Ключ я знайшов в одному із ящиків письмового столу. На мій подив, він відразу підійшов до замку. Дід міг би його і краще сховати, раз у коморі зберігаються погані речі. Спочатку я нічого не міг розглянути в темряві, але потім намацав вимикач біля входу. І ось, на мій погляд, з'явилася загадкова кімната. О, вона набагато більша, ніж здавалося спочатку. По обидва боки кімнати тяглися полиці, обставлені ящиками, коробками та згортками. Біля протилежної від дверей стіни стояв невеликий столик, на якому лежав товстий зошит у м'якій палятурці. Ні порошинки. Видно, що це єдине місце у будинку, де підтримувався порядок. Я розкрив зошит. Незабаром я зрозумів, що дід акуратно нумерував кожну річ і робив записи з описом. Номер один. Флейта майстра Вандорінга. У період з тисяча вісімсот сімдесят четвертого по тисяча дев'ятсот п'ятдесятий змінила чотирнадцять власників. Її звуки приваблюють неупокоєні душі людей, які наклали на себе руки. Перевірено. Річ украй небезпечна. Я озирнувся. Невелика дерев'яна скринька з номером один лежала на полиці біля самого входу, досить потерта і стара на перший погляд. Слухати її звук у мене не було жодного бажання. Номер два. Лялька Роза. Зроблена майстром Рудольфом Теу у тисяча вісімсот сорок сьомому році. Волосся ляльки – це волосся дочки майстра, яка померла у трирічному віці. Всі маленькі володарки ляльки розповідали свого часу про дівчинку, яка просила погратись з нею. Цю дівчинку бачили лише діти. Батьки цей факт заперечували. Багато дітей, які грали з цією лялькою, померли або сильно хворіли. Відомості перевірено. Лялька становить небезпеку, особливо для дітей. Цю ляльку я знайшов у коробці під номером два. Чарівна іграшка. Яскраве порцелянове личко з блакитними очима і рожевими щічками нагадувало маленького янгола з білявим волоссям. Вона не вселяла страху. Я чув, що майстри того часу використовували справжнє волосся, але нічого зловісного в ляльці я не побачив. Поклавши її назад, я продовжив вивчення записів.
Номер три. Батіг Дар'ї Миколаївни Салтикової. Ним вона власноруч забила до смерті не один десяток кріпаків. Батіг був загорнутий в стару мішковину. Я обережно розгорнув її і з цікавістю подивився на цю стару висохлу річ. На плетеній ручці ще збереглися бурі плями. Напевно, це кров жертв божевільної дворянки. Одного мого дотику було достатньо. Спочатку у мене в вухах залунали крики і жалібний стогін, потім по моєму тілу прокотилася гаряча хвиля. Я відчував дике бажання схопити цей батіг і бити. Це почуття викликало у мене дикий напад страху. Я відкинув батіг геть і шумно, і шумно дихаючи, відскочив назад. Через кілька хвилин, прийшовши до тями, я уважно дочитав рядки, які стосувалися цієї речі. За свідченням кріпаків, багато жертв Салтикової не просили пощади, а проклинали її, загрожуючи Божим судом. Батіг має силу впливу на розум людини і перетворює його на справжнього деспота. Річ дуже небезпечна. Якщо спочатку мене розбирала цікавість, то тепер у моїй душі з'явилась паніка. Серце забилося швидше, трохи запаморочилась голова. Номер чотири. Музична скринька майстра Гольвестона з Единбурга. Була створена у його останній рік життя. Грає. Дочитати я не встиг, бо біля вхідних дверей пролунав голос сусідки. «Андрію, синку, як ви тут один?» Вискочивши в коридор, я подумки був вдячний сусідці за те, що вона витягла мене з комори. Жінка одягнена так само, стояла на порозі і посміхалася. В руках у неї була тарілка з млинцями. Я от гостинець принесла до чаю. Запрошувати її до кімнати, де панував безлад і хаос, мені не хотілося. Але й порушувати закон гостинності теж було неввічливо. Тому я швидко витягнув з комори старий стілець, що стоїть біля столика, на якому щойно сидів сам. «Вітаю, вибачте за безлад. Ось розбираю старий мотлох. Та ви сідайте». З цими словами я підсунув їй стілець. Щойно жінка присіла, я витріщив очі від переляку. Обличчя сусідки стало багряно синє, а очі налилися кров'ю. Вона схопилася за груди і захрипіла. Потім пролунав кашель, і з рота полилася кров. У мене в самого перехопило подих. Я стояв, не знаючи, що робити.
Андрію, що з вами? Вам погано? Андрію? Голос був стурбований і засмучений. Я дивився на сусідку. Вона була цілком здорова. Ясні очі, нормальний колір обличчя, жодної крові. Невже мені це все здалося після читання дідових нотаток? Нічого, нічого, голова запаморочилась, мабуть, пилом надихався. У цей час у глибині комори пролунав скляний дзвін, що переливається. Він був такий гучний. Ну, звичайно, так може грати музична скринька. Дивно, що вона заграла саме зараз, адже я до неї навіть не торкався. Сусідці те, що відбулось, явно не сподобалося. Вона сунула мені в руки тарілку з млинцями і поспішила піти, сказавши на прощання: «Якщо вам щось буде потрібно, приходьте до мене». Я неуважно махнув головою і вже збирався поринути в подальше вивчення вмісту кімнати в кінці коридору, як почув вереск гальм і несамовитий крик. Вискочивши за двері, я побачив, що на вулиці відбувається якийсь рух. Кілька людей уже стояли прямо посередині дороги, машина на узбіччі, перелякані крики та голосіння. Підбігши до хвіртки, я побачив розкинуте на асфальті тіло сусідки, як у моєму видінні. Обличчя її було багряно синє, а з рота лилася кров. Вона судорожно хапала ротом повітря, а водій машини, що її збила, безпорадно розводив руками. Та вискочила прямо перед машиною. Хіба можна так дорогою бігати? Спершу я хотів кинутися туди, але щось зупинило мене. Я не байдужий і не черствий, але зараз мені не хотілося бути в гущі подій. Я почував себе не просто винним, а причетним до того, що відбувається. Безглузді думки лізли мені в голову. Забігши до хати, я кинувся до зошита. Номер чотири. Музична скринька майстра Гольвестона з Единбурга була створена у його останній рік життя. Грає мелодійний передзвін за присутності людини, яка має незабаром померти. Усі, хто мав із цією скринькою справу, стверджують цей факт.
Усі намагалися заводити її, але безрезультатно. Механізм спрацьовує лише у певний момент. Сам був свідком гри. Вважаю, що на рахунок смерті людині краще залишатися в невіданні для душевної рівноваги. Ось чому вона раптово прокинулася та заграла. Вона відчула наближення жахливого кінця. Тоді з чим пов'язані мої видіння, які так налякали мене? Весь день я присвятив пошуку відповіді, перегортаючи сторінки зошита, я намагався знайти, що могло викликати побачене мною в той час, коли прийшла сусідка. Перед очима вже все пливло, мене долала втома. Годинник, віяло, монети, мотузка, старий мідний самовар, чорний капелюшок з ніжною вуаллю, кілька дрібничок і ще купа всякого. Але відповіді на моє запитання немає. А може, справа в самому стільці? Я помістив стілець ближче до світла і почав уважно оглядати його. Досить старий, шкіряна оббивка обтерлася і потріскалася, але всі чотири ніжки стояли міцно й рівно. А якщо перевернути, на внутрішній стороні сидіння ряснів маленький номерок сімдесят один. Як же я одразу не здогадався, що він один із екземплярів колекції діда. Прогорнувши зошит до останніх сторінок, я побачив, що записи закінчуються саме на номері сімдесят один. Номер сімдесят один. Стілець, привезений із невідомої в'язниці, стояв у камері, де проводили останні години життя ув'язнені. Є кілька тверджень охоронців, що можна побачити смерть людини, яка сіла на цей стілець. Стілець довгий час був ізольований, тож перевірити цей факт не мало можливості. Картини смерті бачили лише охоронці, причому сідали на цей стілець, приречені на смерть. Далі запис скінчувався. Господи, та я сам сидів на цьому стільці останні кілька годин, але я нічого не відчув. Швидше за все, бачення доступні сторонньому. Головне опинитися у потрібному місці, у потрібну годину. Мої думки про те, що я сидів на стільці смертників, що я перебуваю серед речей небезпечних і загадкових, тепер ані трохи мене не лякали. Навпаки, мені захотілося дізнатися більше про кожну річ. Я не знаю, чи спалю все це, виконавши волю покійного. Але мати таку колекцію, таку силу, це означає мати великі можливості. Чому дід сам не знищив? Чому назвав себе охоронцем? Чому записи в зошиті досить сухі та короткі? Чому весь будинок завалений старим, але про нього дід ні слова не згадав?
сімдесят один екземпляр. Що ще приховують численні згортки та ящики темної комори? Може, не зараз і не відразу, але я розберуся. Обов'язково розберуся. Якщо ти дослухав цю історію до кінця, то тобі справді було цікаво. Підпишись та натисни на дзвіночок. Так ти не пропустиш нові історії та змотивуєш мене випускати їх частіше. До зустрічі у нових історіях.